Швидкий підрахунок. Треба обчислити 988 у квадраті. Тобто ми напишемо 988 помножити на 988 буде дорівнювати в дужках 988 плюс 12 помножити на 988 мінус 12 в дужках плюс 12 в квадраті. Підрахувавши, ми отримаємо 976 144. Як це у нас виходить? Легко зрозуміти, що в цьому випадку використовують наступні алгебраїчні перетворення, як наведені на слайді. І, як приклад, на практиці ми можемо з успіхом користуватися цією формулою для усних викладок. Ось, наприклад, 27 в квадраті буде дорівнювати 27 плюс 3 помножити на 27 мінус 3. І плюс 3 в квадраті дорівнює 729. 63 в квадраті дорівнює 66 помножити на 60 плюс 3 в квадраті 3969. 18 в квадраті 21 помножити на 15 плюс 3 в квадраті дорівнює 324. 37 в квадраті дорівнює 40 помножити на 34 плюс 3 в квадраті 1369.